Без п'яти вісім вечора. Обіцяв вам, що завтра щось викладу, де там, де буде багато риби. І вставляю ось такий момент. Нам вже треба виходити з сектора. І поїхала паличка. То ми вже не побачимо, що там буде за риба. Вовка обіцяв скинути фотку. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. І це друга доба Кубку України з лову коропа. Є риба за ніч у хлопців. Зараз 7:30 і я ще не можу заходити в сектори. В 8 годину підемо на зважування, якраз в 8 має початися ранкове зважування, і будемо важити зону Б. В зоні А хлопці наші Івасишин Ігор і Крістіан здали на вечірньому зважуванні одну рибу, ось вам протоколи, і на ранок у них є вже декілька мішків. Ось вам фотку прикріплюю також, це Крістіан скинув фото. Я не встигну поїхати туди на зважування, тому будемо в нашій зоні, в зоні Б, де поряд я розташувався, ось намет. І ось такі справи, і також будемо їздити по секторах, дивитися взагалі, яка картина, хто за ніч встиг добре відловитися, це вже буде після ранкових протоколів. Я вам вставлю, обов'язково покажу, хто де, на якому місці зараз знаходиться. Маю надію, що наші також зібрались трішки докупи і піднялись в турнірній таблиці. Так, друзі, добрий ранок. Розпочалось зважування навіть. А, встиг, да? Чи не встиг? Вже закінчується.
Саша, ти все по плану? Все взяв з собою?
Та.
4:08.
4,080.
А ну, Вовчик. <laughs> Не хоче.
Хоче.
Давай.
Сазан, сазанище.
О, бомба. Клас. Супер, все, випускай, Вовка.
Не-не, візьми цю. Да, <laughs> не такого. Да, давай, давай, давай.
Так, це ККК, бачите, здали ночі дві риби.
А, що, блядь, <laughs> сорі. Чекайте.
Сьомий.
Ось хлопців протоколи.
Сьомий і ваш.
І наш. Ось так. Ну, вже непогано. Спостерігачі вже тут як тут, Карпро, без них нікуди. Куди не підеш, <laughs> все, Карпро вже тут. Хлопці в Азоні кажуть, нікого нема, взагалі нікого. Тільки береш спомб, перший полетів в воду, все, вже ззаді хтось стоїть, дивиться.
Ну, понятне діло.
<laughs> Вадік, ти що, не вступив?
Треба списати фракцію. Сьогодні ще день маємо, зараз Да.
Відпочиваєш, да? Будеш думати?
Зараз треба думати, де треба проводити заміни. Саме цікавий день це цей. Треба
Сьогодні, да, саме? Я теж думаю, що сьогодні рішаючий день.
протокол треба подивитися і тоді вже приймати рішення.
Ну все.
І ось це, блядь, диви, як він так чітко, знаєш, все. 15 сантиметрів треба було лівіше. Ти не можеш то ще розрахувати?
Кіло 600.
Кіло 600.
А, то його не треба тарувати. По привичці. Даю тарувати.
Окей.
Дав кульок старувати, правильно. 5 грам накатується.
О, привіт. Ти що тут робиш?
Здоров'я. Слідкую.
Ти ж в якій зоні?
Все, я вже вийшов.
Зайшов Діма?
Угу.
Я сру, блядь, ти що, не
Є.
Все, 2400.
бачиш, я все приготовився. Туалетом, блядь, іду.
Ну то знімай штани, без штанів тут властій.
2 400.
Я ніхуя, я кажу, що ти, блядь, знімаєш відео, ти читаєш таке.
Тоді ми поймемо.
А.
Я прийшов вообще твоєму напарнику каву принести, між прочим.
Я думаю, що то скину відео Мазуренку, як ти зняв штани, він якусь музичку наложить і
Контент, да?
буде переглядів просто.
То за додаткову плату.
Та додаткова плата. Зараз суддя тобі жовту картку дасть і все.
Я просто так не даю, вона дорога, бля.
Суддя, я вже і так судді винен, блядь, так що.
Що винен?
50.
Товарний короб.
Тузики. А на що ви такого в кульках важите, блін?
2 620. Ми вам такого ж важили на Кубку України.
2620.
Ой, Кубку Львову. Ми, не, найбільша риба.
Всі тузики в кульках.
То не тузик? То вже майже яцик. <laughs> Маленький Яцик.
Хто до вас Петро приходив по Львову? Петро до вас приходив? Короп Петро.
Ні.
Як ви його назвали?
А хто, яку рибу там взяли в зоні Б? 20 скільки?
24 вроді.
Ніхера собі. Там нормально. А то ще теж кульок. Кидає.
Ні, давай вже ту я вже старою.
Може? Зараз закину.
Ну в чому, я щось не можу зрозуміти, в чому то журі, на що воно? Скажи мені, ти розумієш то?
Нащо зараз журі?
Так.
Ні.
Ну, є суддя зони, прийшов і вліпив жовту.
Ну, а вам кажуть, збиратись треба?
Вон я на телефоні торчу, блін, і вони все на мене женуть. Якщо ривак до 9 звільниться, блядь, збори, почнемо.
2 448.
2, 4.
480.
Пиши два рази по 2,448.
Так, треба там все. Не, якщо би там розробили каву, то я завжди пишу замість останньої цифри, вона ж завжди 0, пишу 1 або 2.
Я думаю, за каву треба першу цифру міняти.
Ні, ну то ні, то дуже.
То вже за якийсь нормальний обід.
Це дуже дорого.
За обід. Ага, добре.
Не опускай планку, у нас.
Слухай, якщо Ігорчик тобі винен десятку, то я уявляю, скільки в нього перших цифр поміняли. Блін.
Не десятку, а 50.
Ого!
А то за фотографію протоколу. Каже, можна сфотографувати?
Так, Bounty 2. Хлопці за ніч, на жаль, не здали риби. Ну нічого страшного. По тактиці працюють Б9. Я маю надію, що рибка все ж таки зайде. Бачите, вони крайні в секторі, але з дамби риба чомусь не заходить сюди в сектор. 9 година ранку, дозволене годування і сірий вже лупаше. Бо, опа,
О, ніхуя собі. Набрав.
отак от.
Це просто Сашка прийшов. Я йому кажу, куди ти ходиш, Саша? Куди ти ходиш?
<laughs>
І тільки сьогодні приїхав.
Казали, знаєш, що підписчики казали? Що коли ти приходиш, покльовка є, ну тобі сразу треба уходити, бо, блядь, або сход, або карась.
Ні, от ми з Сашкою от нормально працюємо, він нормальний тип.
<laughs> Дякую.
Але тільки тут.
<laughs> Ця темка працює тільки коли ми разом, та?
Да.
І тільки коли на прилбичку.
Да. Бо так то от не знаю, нормальний чи не нормальний тип.
<laughs> Ти. Сірий тяне, Вовка на виважуванні.
Тільки сказав хлопцям, що треба якийсь контент знімати. Ловили рибу.
Бо там чашка так само. Можемо запропонувати на
Є. Ну, скоріш за все, не залік.
Я не чорний, ні? Ні?
Не залік. Дивіться на цю рибу, який карасєвич. Оце прилбичські карасі, вони від кіла починаються.
Правда, ти казав.
Просто від кіла.
Ти як приходиш, або карасі клюють, або маленькі коропи, блін. <laughs> Саша, щось з тобою сталося.
<laughs> Ну нічого, зараз порішаємо питання. Так, сектор Льоші Пугача.
Вони можуть.
Льоха на виважуванні. Бере рибку. Спека сьогодні неможлива піднялася. Ну, у Льохи за стеклом якась така цікава бумажечка лежить.
Далеко риба?
Незрозуміло, що це таке.
І надійніший на віка.
Конечно.
Риба біля підсаку. Сонце просто нереально шквара, нічого не видно. Є. Лисий сазан, да?
Не. Просто лысый.
Так. Там є.
А ты заберешь удочку, братанчик?
Ну часом шкода заходить.
Сань. Санек.
А?
Заберешь удочку?
А?
Удочку заберешь?
Да, я все вытаскивал как раз. Не поднимается, да?
Ну, непоганий.
Блядь, лысый пиздец красавец.
Під десяточку точно. Сектор Б1, Трініті. Бачу, один мішечок є. Так, їдемо в зону А до Ігоря з Крістіаном. Побачимо, що там у них. І потім поїдемо до Лавріка в зону С. Побачимо, як там у хлопців, бо щось дуже погано ніч у них пройшла. Ігорчик більш-менш почав ловити, а Дімка щось не дуже.
Так, Закарпатський короповий клуб. Береги, мішків не бачу. Суддя ходить, перевіряє. Що є горіх у хлопців?
А?
Горіх є у хлопців?
Та трошки було, але я взяв, він дуже смачний, знаєш.
І з'їли?
Та ну, звичайно.
<laughs>
Пережував. Сплюнув він туди далі в корм.
А, я зрозумів.
Ну, знаєш, їм заборонено крушити.
Ну, крушити, та?
Та я пережовую, запрошують, каже, ми тобі каву зробимо.
А, я зрозумів. Так, далі хлопці наші. Зараз дізнаємося, що у них є. Так, Кріс годується. Лупашать. Давай. Ух! Пиу!
Вже воно трохи вже це із дефектом, бля. Ні, воно тут ось.
Навіть не видно, де впав. Так, бачите, отам лежить у воді спомб. А, ні, то чайка. Так, ось там лежить спомб у воді. Він замість маркера. І Кріс зараз каже, що попаде прямо в спомб.
Ну, почти це виріжеш цей кадр.
Вся зона А відключилася після зважування. Приходили хлопці, капітани з початку нашої зони і кажуть, що ні у кого нічого немає. Навіть перший сектор А1, там де Орлік, каже, також жодної риби ще не зловив після зважування. Вітру сьогодні немає, і це сказалось, бачите, і навіть той сектор, де здав 200 кг за першу добу, зараз нічого не ловлять. Ось такі прилбичі. В цілому тихо, але всі, всі, всі годуються. Годуються, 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 хочуть поставити рибу на корм. Кріс годується. Зараз почуєте цей взрив.
Спомб летів, 100%. Ну, я ж бачу, як виматували.
Клювання. Ну, незрозуміло.
Може, то чайка була, ні?
Так, пік був, Ігорчик виматує, зараз побачимо, що там.
То, ну, то не
Так. Кріс вдягає вейдерси. Там, походу, полторашний карась.
Ні, да, ні, то не спеціально, але то байкарка все знала.
Ні, ну понятно, але просто що.
Да, то знову по глупості. Будуть мати це як.
Хлопці спілкуються за ранкові годування о 7 годині, і команди отримали 4 жовтих карточки. Тому що годування в першу добу дозволено з 9 ранку, вони почали з 7 годуватися. І отак от отримали жовті картки.
Розуміють, що вони неправильно там ну, чесно завжди, але це є правило в житті.
Карась? Карась?
Ні, не карась. Виключай, карась.
Дивіться, який лапоть прилбичський. Щоб ви собі розуміли. Але така риба, як карась, нам не потрібна взагалі. Що, будемо їхати в зону С, подивимося, що там у Дімки, може там рибка розклювалася. Хлопці годуються, чекають на рибу. Ввечері ми ще до них заїдемо, вдень, ну, будемо бачити. Буде риба, наберуть, приїдемо до них, побачимо і все вам знімлю. То поїхали в зону С, подивимося, що там. Так, зона С. Олександр Бродарський кормиться, а інший член команди зважують рибу. Зважування йде. Ми з Мішею йдемо до наших хлопців. Команда Трініті, сектор. Що це у нас? Це 2. Не видно, хлопці відпочивають. Так, Київський карповий клуб. Годуються. Так, тут у нас VCC Карпро. Сектор С4. Тихо. С5. Закарпаття. Береги. Годуються хлопці. Так, це ж береги, так, береги. Так, і С6, команда Баунті. Хлопців не видно. Відпочивають, походу. Так, С7, Баунті 2. Хлопці перезакидаються. А, ти зловив? А, нічого собі. Давай пацак, тягни. Так, це у нас хлопці, бачите, ловлять Sportex Triumph. У них всі палки Sportex Triumph. Зараз буде закид. Верніше, перезакид. Ух, непогано. Ого. Ну так, хочете кидати далеко, обирайте правильні вудлища Sportex Triumph. Я бачу багатьох спортсменів ці вудлища. Кажуть, що кидають вони просто в космос. Так, у Дімки в секторі також тріумфи стоять. Трішки рознесли.
Так, в зоні С спокій, риба взагалі не активна, жара, то ми їдемо в зону А до Ігоря з Крістіаном, подивимося, що там у них коїться. Так, приїхали в зону Б, сектор Б7, VCC Карпро, тянуть хлопці рибу і, походу, перечепилися з сусідньою командою, з Київським карповим клубом. У них іде зважування. І здають рибу, здають. То що в зоні С взагалі там майже ні у кого нічого не було. Хлопці ходили на дострокове зважування Київського коропового клубу. Амур був 13, скільки, хлопці?
13560.
13 560. От такі справи. Всі мовчать, а там амурчик такий залетів.
Дождем, не під дождем.
Так, а там рибка все тягнеться. Бачите, за очеретом тільки вудка. Дуже-дуже спекотний день сьогодні, і риба взагалі не активна. Коротше, риба собрала ще всі 4 вудочки Київському короповому клубу Б6, бачите? Всі повністю. От Б7 тянуть хлопці. Десь там за очеретом. А, вудка тільки, бачите.
13,5?
Так, рибку взяли, досить довго її тянули.
Хороша рибка.
Ні, риба там хороша. Досить довго тянули і зачепили сусідам, перечепили лески. І може навіть 10 плюс судді якраз тут чекали, та одразу будуть важити. Ну да, є 10.
Ні, нема десятки.
Нема десятки.
Ну, под десятку.
9, 9 і пол. Чи 1?
Ні, я думаю, що...
Хороший, але 10.
Отак, хлопці взяли, гарна риба під 10 кг. Судді одразу ж переважать її, будуть бачити. Що достроково зважать та й відпустять. Так.
Який сектор тут? Б?
Б7.
Яка вага, Міш?
Та тільки важить. Отак, рибка 11 700. Бачите, я одразу побачу, що там більше десятки. 11 700 риба. Так, після того, як сусіди піймали рибу, наші хлопці оживилися, годуються. Ух, ото летить. Ага, отут. Так, зараз ще спробую вам зняти і показати сповільнено закид сам. Ану.
Так, дивіться, як спортсмени наші годуються. Сірий запускає з помп воду. З помп летить. Там десь зараз приземлиться. О, приземлився. Дивіться, віддає вудку Вові, він виматує. Сірий вже загружає цю, кидає, поки за цей час Вова виматує. І так годування відбувається набагато швидше. Щоб один спортсмен і кидав, вимотував, потім нагружав, бачите? Поки Сірий вже кидає, Вовка вимотує. Опа! І отак по колу. Так, хлопці продовжують годуватися. Вже лишилось небагато часу, до 7 вечора можна тільки потім вже йти в ніч. Тому все, друзі, буде ця серія завершуватись. Сьогодні не так багато матеріалу, день по кльову дуже поганий, вітру немає і кльову немає. Тому всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйся на канал.
Ну а як я
Вечірні протоколи залишаю в телеграм-каналі о 8 вечора після зважування. Посилання також є під відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити.